Не знаєте, куди інвестувати п'ять тисяч доларів? У мене є для вас чудова пропозиція. Дивіться, продається ось таке от обладнання. Це браширувальна машина, робить текстурування деревини. Є дві щітки і ще плюс в комплекті дві щітки. Вартість за це все п'ять тисяч доларів. Дивіться, середньориночна ціна за метр квадратний брашування орієнтовно півтора євро. Це якщо йде, йдуть великі об'єми, тобто сто квадратів плюс. Відповідно, фактично, грубо кажучи, робите чотири тисячі квадратів, а це реально можна зробити і за місяць, якщо маєте замовлення, і такий верстат у вас повністю окуплюється. Можна також робити браш і на вагонці, і на інших, на будь-яких дерев'яних поверхнях. Відповідно, купуєте верстат, берете кошти і відробляєте його досить швидко. Скажу чесно, це одна із найкращих інвестицій, які ми собі колись придбали. Його замінюємо чому? Тому що будемо ще докуплювати один великий верстат, який буде робити і повздовжній браш, і поперечний, тобто сліди від пил. Хочемо собі зробити трішки обновочку. А хто починає, відповідно, ось таке от є ідеальне рішення для вас. В наявності п'ять тисяч доларів. Звертайтеся.